Польща депортує кілька десятків українців. Про таке заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. За його словами, це станеться добровільно чи примусово. Що стало причиною такого рішення та як відреагували в Україні? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Польща хоче депортувати українців через їхню поведінку на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він назвав дії українців, цитую, актами агресії та провокацією.
Я можу із задоволенням сказати, що ситуація, яка так обурила громадську думку, нарешті завершилася. Я говорю про заворушення, акти агресії та певні провокації на національному стадіоні під час концерту білоруського репера. Це були абсолютно непотрібні події, які вимагали швидкої реакції. Проти шістдесяти трьох осіб розпочато провадження щодо виїзду з країни. Вони повинні будуть залишити країну добровільно або під примусом.
Як зазначив Туск, до цієї групи входять п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Що саме обурило поляків? Усе почалося ввечері восьмого серпня. Тисячі фанатів Макса Коржа з'їхалися на концерт в районі Воля у Варшаві. Як пише місцева преса, вони влаштували стихійну вечірку з гучною музикою і танцями, а після себе залишили гори сміття. Полякам це не сподобалося, тож вони викликали поліцію. У підсумку дев'ять людей затримали, а ще двадцять п'ять оштрафували. Але справжній скандал розгорівся наступного дня, дев'ятого серпня. Репер виступав на національному стадіоні імені Казімежа Гурського. Як раптом кілька фанатів почали перестрибувати із місць на трибунах у фан-зону, ближче до сцени, хоча квитків туди в них не було. Охоронці намагалися зупинити їх і повернути на місця, але ситуація тільки загострилася. Почалися масові заворушення. Деякі відвідувачі вступали в бійки з охороною та стюардами, а також підпалювали сигнальні ракети. Ще більше обурення викликало те, що в натовпі замайоріли чорно-червоні прапори Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. У Польщі цю символіку сприймають негативно, адже її пов'язують із Волинською трагедією тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді загинули десятки тисяч поляків, і відповідальність за це у Польщі покладають на представників ОУН-УПА. Голова польсько-українського об'єднання Кароліна Романовська нагадала, що символіка ОУН-УПА у Польщі може бути розцінена як підтримка тоталітарного режиму чи образа польської нації.
До уваги наших українських гостей. Пам'ятайте, що в Польщі цей символ сприймається дуже негативно через його історичне значення та може викликати сильні емоції та правові реакції.
У підсумку поліція затримала сто дев'ять людей. Серед них і були п'ятдесят сім українців. Зараз польські правоохоронці проводять розслідування та з'ясовують усі деталі.
На дії українців уже відреагував і посол України в Польщі Василь Боднар. Він засудив порушників закону та дорікнув українцям, які пішли на цей концерт.
Перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди пустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів.
Тим часом деякі українці вже почали каятися за свої дії у Варшаві. Зокрема, один із чоловіків, який на концерті розмахував прапором ОУН-УПА, публічно попросив вибачення у поляків. За його словами, він не хотів нікого провокувати, лише намагався нагадати про війну, яку Росія розв'язала проти України.
Nie miałem zamiaru wzbudzać negatywnych emocji. Flaga, którą trzymałem, była dla mnie symbolem wsparcia dla Ukraińców. Nie miałem nic wspólnego z propagandą jakiegokolwiek reżimu. Chciałem tylko przypomnieć o rosyjskiej agresji i wesprzeć naszych żołnierzy.
Цей інцидент викликав неабиякий резонанс і у соцмережах. Українці активно обговорюють події на концерті Макса Коржа і рішення Польщі про депортацію. Частина користувачів захищає тих, хто прийшов із прапорами ОУН-УПА. Мовляв, це про національну гідність. Інші ж засуджують поведінку співгромадян.
Все правильно зробили. Це не прапор України, це прапор нашої історії, наших героїв, який має бути в межах нашої держави. Для інших вони могли бути ворогами, як для нас московити чи гітлерівська символіка заборонена, і цей вихід їх не більш, аніж дикунство і зневага до чужої країни.
Тобто приїхати в Україну в офіційній делегації з символом армії Крайової – це норм, а від прапору УПА в них дно зірвало. Купа бруду в відгуках щодо дій поляків, а в чому ж вони не праві? В них своє ставлення до історії. Цікаво, якби в нас було сприйнято когось, хто б бігав, скажімо, з триколором по Майдану. Думаю, руки-ноги відбили б одразу. І ми маємо на це право, бо таке наше ставлення до кацапів.
Поляки зовсім поїхали глуздом зі своєю ненавистю до Бандери, Рашка підігріває це. Українці вільні захищати свою націю, цим ОУН УПА і займалися, як і поляки захищали своє, та й ще й на Україну нападали.
Що відомо про позицію Макса Коржа щодо війни в Україні? У лютому дві тисячі двадцять другого року він засудив вторгнення в Україну, закликав до миру і скасував усі концерти в Росії. На виступах білоруського репера лунають антивоєнні вислови, але прямих заяв на кшталт «Росія – агресор» або Р Ф напала на Україну від нього не звучало.
Попри це, на офіційному сайті артиста досі вказані майбутні концерти в Росії, зокрема в Санкт-Петербурзі, Новосибірську та Єкатеринбурзі. Щоправда, дати цих виступів не зазначені. Нагадаю, у дві тисячі сімнадцятому році Служба безпеки України заборонила Коржу в'їзд до країни через анонсовані концерти в окупованому Криму. Співак скасував виступи, а вже наступного року ес бе у анулювала заборону, заявивши, що не вбачає в його діях загрози для національної безпеки. Там пояснили, що артист може нести лише адміністративну відповідальність за в'їзд до Криму. А що ви думаєте про цей інцидент? Діліться своїми думками в коментарях. Очільник ГУР здивував українців фотографіями у водолазному костюмі. Кирило Буданов неочікувано з'явився на позиціях наших захисників неподалік тимчасово окупованого Криму. Що саме там робив головний український розвідник та ексклюзивні кадри з його візиту? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов побував на острові Зміїний, що на Одещині, та газовидобувних платформах у Чорному морі, так званих вишках Бойка. Про це повідомили у прес-службі ГУР. Там зазначили, що Буданов перевірив позиції бійців спецпідрозділу «Тимура».
Керівник воєнної розвідки проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так званих «вишок», які внаслідок успішних операцій ГУР МО та інших складових сил безпеки й оборони повернуті під законний контроль України.
Також Буданов провів нараду з офіцерами. Вони обговорили плани на найближчий час. А ще він особисто відзначив бійців зі спецпідрозділу «Тимура». Нагородив хлопців за круту роботу, відвагу та професіоналізм під час спецоперацій у Чорному морі.
Честь бійцям ГУР та усіх сил безпеки й оборони України. Наша дієва боротьба із агресором на морі, на землі і в небі довела усьому світові: згуртована українська нація здатна здолати навіть сильнішого ворога. Хто б що не говорив, лише від нас самих залежить майбутнє України. Боротьба триває.
Голова ГУР разом з іншими розвідниками вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя під час боїв за Зміїний і частину акваторії Чорного моря. Я ж нагадаю, російські війська захопили Зміїний у перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Саме тут українські прикордонники дали легендарну відповідь на вимогу здатися, яка згодом стала символом спротиву. Острів залишався під окупацією сто двадцять шість днів. Операція зі звільнення тривала близько двох місяців і завершилася тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді зе ес у вибили російських загарбників з острова. А вже сьомого липня над Зміїним знову замайорів синьо-жовтий прапор України.
Щодо так званих вишок Бойка, це газовидобувні платформи в Чорному морі, які належать Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія незаконно захопила їх після окупації Криму та використовувала як військові об'єкти для розміщення радарів, засобів стеження та навіть як бази для прикриття своїх кораблів. Ці вишки мали стратегічне значення, адже дозволяли росіянам контролювати частину повітряного і морського простору в регіоні. Втім, вже у вересні дві тисячі двадцять третього року українські військові провели успішну спецоперацію та повернули вишки Бойка під свій контроль. Під час операції бійці також захопили трофеї – запас вертолітних боєприпасів та радіолокаційну станцію «Нева», яка відстежує рух кораблів у Чорному морі. А як думаєте ви, Буданов на Зміїному – це натяк на нову спецоперацію? Можливо, розвідники готують черговий сюрприз для росіян. Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.